Привіт, привіт, привіт. Недавно я записав багато всяких експериментальних відео, так що в цьому я хотів просто по-простому поговорити перед мікрофонами і одночасно доторкатися до тих мікрофонів, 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 мікрофонів. Що ви думаєте про недавні експериментальні відео? Наприклад, tickle, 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 tickle. Більше візуальних тригерів і візуальних, візуальних тригерів. Мені менш комфортно з, робити відео з візуальними тригерами, тому що мені просто не вистачає практики, я думаю. Мені легше просто щось робити перед мікрофоном і торкати мікрофон. Мені, мені подобається бачити перед собою, що я роблю. І це може трошки мені комфортніше мати щось переді мною, наприклад, сховати трошки лице і бачити мікрофони перед собою. Бачити, що я роблю з мікрофонами перед собою, перед собою. Моя, мій загальний стиль дуже помалий. Я не люблю, я не люблю дуже швидкі тригери, дуже агресивні тригери. Мені більше подобається розслаблено говорити. І мати, не знаю, не, не дуже швидкі, але одночасно не ніжні і інтенсивні, якщо це має якийсь сенс. Я був, я був сьогодні в стоматолога. Я навіть не знаю, чи я правильно говорю стоматолог, тому що я маю на увазі дентист. Але дентист це є англійський dentist, і по-українськи я вроді пам'ятаю стоматолог або, або зубний, зубний лікар. І це була просто провірка, нічого страшного. І мене завжди інтересувало, що є в A S M R дуже така велика і популярна категорія. Е, провірка, ролплей і так далі. Як в дентиста вони скажуть, відкривай рот і давайте подивимося там щось таке, щось там, щось там таке подивимося, подивимося, поковиряємося. Але мені це ніколи не, не було дуже зручно дивитися, я не знаю, тому що я коли був малий, в мене завжди були якісь проблеми з зубами.
Але вже дуже довгий час в мене ніяких проблем нема. Дуже довгий час. Дуже, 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 дуже довгий час. Так що за останніх декілька ем, відвідувань в стоматолога мене я був дуже розслаблений. Розслаблений, я не очікую нічого, ніяких великих проблем. Але до чого я говорив, що мені не дуже, мені ніколи не подобались ці медичні провірки A S M R. Тільки якщо це трошки, це дуже візуально і не в контексті стоматолога. Стрижка — це одне, наприклад, це файно, мені подобається. Але ми всі маємо, всі маємо, що нам подобається, що не подобається. Ми всі інші, всі різні. Всі-всі різні. Мені подобається тихіший стиль, тихіший, тихіший, але прямо має бути в вухах. І мені не подобаються тригери, які сто процентів далеко від мене. Мені хочеться, щоб щось було чути прямо, прямо в вусі. Прямо, прямо, прямо. Прямо, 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 прямо. Прямо, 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 прямо. Але деколи теж я, я признаю, що ці мікрофони дуже хороші, коли їх доторкаєшся. Коли є якісь звуки доторкання, коли під час шепоту, під час балаканини, під час балаканини. Мені дуже хочеться записати, записати таку інспекцію, таку інспекцію годинника якогось. І я чекаю на новий годинник через два тижні. Це буде Балтик, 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 Балтик годинник з Франції. І я хотів, хотів би зробити інспекцію цього нового годинника, коли воно, коли воно приїде. Так що я не можу дочекатися вже, поки воно приїде до мене. Бо, по-перше, мені подобається цей годинник, і по-друге, буде інтересно зробити відео з ним.
Ці відео з годинниками, з годинниками вони часто проходять добре на цьому каналі. Часто проходять добре. І деякі ще ідеї я маю. Це, наприклад, взяти мій старий Єті, Єті мікрофон і сісти в машині під час дощу і робити таку саму балаканину, але в машині. І зверху буде чути дощ. Залежно який сильний дощ, тому що не хочеться, щоб воно було за дуже сильно. Хочеться легкий дощ. Легкий дощ. Але тут, тут теж деколи буває дощ, який падає, ем, і падає так легенько і закінчується через п'ять хвилин. Так що я не знаю, як я би записав. Можливо, треба окремо записати дощ, дощ, дощ в машині на, на той час, скільки він хватить. І потім, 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 потім поставити цей звук ззаді на фоні і продовжити балаканину, як завжди. Але це теж вроді хороша ідея здається. Хороша ідея здається. А як вам такі звуки чухання? Якщо я буду чухати свою бороду. Було би круто, якщо б я міг виростити якусь бороду, але воно в мене не росте. Не росте, не росте достатньо. І дуже дрібно, дрібно росте по лиці. Така генетика, генетика, генетика. Така генетика, генетика, генетика. Це вже друге відео, яке я записую наперед. Друге відео підраз, яке я записую наперед, наперед, наперед. Я маю декілька путешествій. Декілька путешествій в... Через, через цих, через пару днів буду у Франції на декілька днів. І потім в Нідерландах знову. В Нідерландах, в Нідерландах. Маю путешествие в Нідерландах. Амстердам, Амстердам, Амстердам. Минулого року я там був для роботи, але цього року я просто буду їхати зі своєю дружиною. Як турист, як справжній турист, турист, турист. І наступного року ми хочемо, хочемо полетіти десь, де, де є більше сонця, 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 сонця. Але якщо чесно, нам не дуже подобається місця, де там задуже жарко, і особливо з кліматом.
В Англії ми привикаємо до температури приблизно двадцять градусів під час літа. Деколи буває сто процентів більш жарко, наприклад, біля двадцять сім тридцять градусів. Так що нам привикати до цього, до цього добре не, не потрібно. Дуже сильно привикати не потрібно. Я поставлю тепер відео на паузу. Я забув, про що я говорив. Це забрало набагато довше, чим я думав, часу. Але я пам'ятаю, що в нас було дуже розслаблене відео цей раз. Розслаблене відео, розслаблене відео. Я собі вроді щось написав, написав, написав. Я теж знайшов моєму. Знайшов ще один тригер. Проміряємо, проміряємо. А. Торкатись, торкатись, торкатись мікрофону, торкатись мікрофон. Що я ще маю сьогодні зробити? Я ще сьогодні маю йти на пробіжку, на пробіжку. Я бігаю практично таку саму дистанцію кожного разу, і це приблизно п'ять кілометрів. І мені тільки саме головне це пробіжати цих п'ять кілометрів менше, чим, за менше, чим тридцять хвилин. п'ять кілометрів, кілометрів. Це є мій мінімум, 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 що я маю, маю мінімум фізкультуру кожного другого дня. Це пробіжати п'ять кілометрів. Деколи я пропущу день, не пропущу. Тому що деколи треба реагувати і слухати тіло. І деколи моє тіло каже, ні, сьогодні забагато, сьогодні я вже забагато зробив. Так що сьогодні не будемо бігати. Але я все одно стараюсь. Стараюсь. І це завжди таке відчуття, що коли, коли треба біжати, я не хочу, але після пробіжки я завжди почуваюсь. Почуваюсь дуже добре. Почуваюсь дуже добре. Materialists, materialists. Я недавно бачив, вчора бачив кіно. Матеріаліст, матеріаліст, або матеріалісти, переклад, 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 переклад. Переклад, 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 переклад. Переклад, переклад, матеріалісти.
Це, до речі, рома- романтика. І тема дуже нескладна. Це то, що люди стали і люди є, завжди, завжди були дуже матеріалістичні. І героїня цього кіно, цього кіно вибирає свою долю з або з багатьом, багачом, з яким в неї багато любові нема, або з, можна сказати, лузером, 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 який не має багато грошей і не має ніякої кар'єри, і живе з своїми друзями в квартирі. Ем, і, але, в нього, але вона його кохає, і він її кохає, так що в неї такий конфлікт, конфлікт. Зі сторони, що, але що матеріалізм це не є важлива річ обов'язково, але все одно без ніякої матеріалістичної сили, без, без грошей життя може бути набагато важ, важче, важче. І це було інтересне кіно. Я би не сказав, що це якби офігенне кіно, або дуже-дуже, типу, якась нова там ідея. Але загально ця, загально було інтересно побачити. До кінця, як багато фільмів, воно, воно трошки здавалося, що вони не знали, як закінчити цей фільм. Так почувалося за останніх, за останніх тридцять хвилин, почувалося, що їм треба було це скоротити на двадцять хвилин. Але непогано. Педро Паскал, Педро Паскал. І Дакота, Дакота, Дакота Джон Джонс, Дакота Джонс або Джонсон, я не пам'ятаю. Тоже бачив Гладіатор два. Недавно бачив Гладіатор. Гладіатор два. Це був інтересний фільм. Інтересний, тому що мені завжди подобаються фільми з тою темою, особливо історичні фільми, які... Особливо ці Romans, вони дуже інтересні. Але мені не сподобалось так само, як, як Russell Crowe's Гладіатор з двотисячного року. Це був набагато ліпший фільм. Набагато, набагато, набагато ліпший фільм. Набагато ліпший фільм. Я не пам'ятаю, коли я продовжив цей, це відео, чи я сенситивність таку саму мав, тому що мені здається, вроді, що ця сенситивність набагато більше, чим, чим була. Набагато більше, чим була. Набагато більше, набагато, набагато більше, чим було. Набагато більше, чим було.
Тихіше, тихіше, тихіше. Це є Керекс, Керекс. Вбиває бактерію, бактерію, бактерію. Бо я був тільки що на прогулці, на вулиці, на прогулці. На прогулці, на вулиці. На прогулці, на вулиці. На прогулці, на прогулці. З алоє екстракт, алоє, у. Алоє екстракт, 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 екстракт. Я думаю, закінчу відео так. Можу виконати, виконати, виконати. Чи ви вже думаєте про Різдво чи ні? Я вже починаю думати про Різдво. Я вже починаю думати про Різдво, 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 Різдво. I hope that you enjoyed the video. Я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Мені сподобалось його записувати, навіть якщо я записав в двох, в двох частинах, в двох частинах. В першій частині був день, в другій частині була ніч. Була ніч, вже ніч, вже ніч, вже ніч. Мені треба йти на пробіжку, мені треба вже йти на пробіжку. Дуже дякую за ваш прогляд. Побачу вас в наступному відео. Дякую. Па-па.